Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо теорему Вільсона. Це досить цікава теорема, не скажу, що вона досить часто використовується, але сама ідея її доведення може і в деяких задачах бути щось схоже. Ну, гаразд, давайте я її зачитаю. Теорема Вільсона каже, що p-1 факторіал конгруентний мінус одиниці по модулю p тоді і тільки тоді, коли p в нас є простим числом. І ну, ніби, так ми можемо довести, наприклад, що P просте, якщо в нас дано, що p мінус факторіал конгруентний мінус одиниці. У мене недавно навіть була така задача, де це було важливо. Ну, давайте перейдемо до доведення. Спершу доведемо в сторону того, що P просте. Тобто нам відомо, що p мінус 1 факторіал конгруентний мінус одиниці по модулю P. Гаразд. Тоді давайте ми запишемо це твердження. Значить, p мінус 1 факторіал. Факторіал є конгруентне мінус одиниці по модулю P. Мод P. І давайте я перенесу все на іншу сторону і запишу таким чином, що p мінус 1 факторіал плюс одиниця конгруентний нулю по модулю P. Тепер, що ми можемо зробити? Візьмемо. Нехай P є нехай D це якийсь простий дільник P. Ну, взагалі немає значення, що це простий D дільник P. Дільник P. І причому тут такий дільник P, що ну, оскільки P не просте, то ми беремо такий, що D не дорівнює одиниці або P. Так, я трохи не дуже правильно написав, але я думаю, зрозуміло. Гаразд. Тоді далі. Запишемо цю штуку таким чином, що p мінус 1 факторіал. Ми давайте запишемо, що p в нас є. Ну, гаразд, добре. P мінус 1 факторіал запишу це таким чином. Оцю конгруенцію я просто пропишу, що p мінус 1 факторіал плюс одиниця дорівнює p помножити на якесь ціле число, нехай буде k. І що ми бачимо? Ми бачимо, що оця штука в нас ділиться на d. Тому що d є меншим за p, і виходить, що всі менші натуральні числа вони є в цьому факторіалі. Значить, це ділиться на d. Оця штука ділиться на d, бо p ділиться на d. З цього випливає, що одиниця ділиться на d. З цього випливає, що d дорівнює одиниці. Суперечність.
Суперечність і. Ну, якось так ми це довели. Гаразд, тоді давайте я швиденько запишу для другого. Тепер доведемо все це в іншу сторону. Тобто нам відомо, що P просте, нам треба довести, що p мінус 1 факторіал конгруентний мінус одиниці по модулю P. І тут ми будемо використовувати число, обернене за модулем до даного. Я цю тему розкрив в попередньому відео. Якщо хочете, можете подивитися. Ну, давайте ми почнемо це доведення з леми одної. І ця лема, це для чисел, обернених за модулем, скаже, що лема, що в нас А конгруентне А в мінус першій. Давайте так, А дорівнює А в мінус першій по модулю. Ну, та ладно, правильніше таки написати конгруентне. По модулю P. І це тоді, тільки тоді, коли. Це тоді тільки тоді, коли А дорівнює А конгруентне плюс мінус одиниця за модулем P. Нехай так. Гаразд. Ну, давайте я це швиденько доведу. Це не складно доводиться. Значить, ми можемо перенести цю мінус одиничку на іншу сторону, сходить, що а квадрат конгруентне одиниці по модулю P. І тепер ми це можемо записати, що а квадрат мінус одиниця ділиться на p. Значить, а мінус 1 помножити на а плюс 1 ділиться на p. А що нам дає ця штука? Тобто у нас тут ми розбиваємо два випадки. То перший випадок. Це в нас ну, p просте число, тобто або перший множник, або другий множник має на нього ділитися. Тобто а мінус 1 ділиться на p. З цього випливає, що а конгруент. Так, забагато рисочок. З цього випливає, що а є конгруентним одиниці по модулю P. Так запишу. А другий випадок це коли а плюс 1 ділиться на P, то з цього випливає, що а конгруентне Мінус одиниці по модулю P. Ну, і якщо в іншу сторону, то ми просто підставляємо і ми бачимо, що це так. Ну, бо мінус 1 на мінус 1 це в нас буде одиниця, а 1 на 1 це також у нас буде одиниця, тобто це підходить. Гаразд, ми довели цю лему, і давайте я її запишу в нашу колонку, що ми використовуємо. Я дописав наш факт, і давайте почнемо саме доведення. Нас дано, що P просте, значить ми подивимося на p факторіал, p-1 факторіал. І ми його розпишемо як 1 помножити на 2 помножити на 3 і 3 крапочки помножити на p мінус одиниця. Давайте на p мінус 2 все-таки напишу, помножити на p мінус одиниця. Так, це в дужках. І тепер ми хочемо розглянути всю цю штуку за модулем P. Тобто це у нас буде конгруентне за модулем P. Так, перенесу це. Конгруентне за модулем P. І тепер ми згадаємо таку цікаву штуку про числа, обернені за модулем доданого. Це те, що вони йдуть в парах. Ну, і як ми показали раніше, що якщо вони йдуть не в парах, то це у нас плюс-мінус одиниця. Тобто ми цю штуку і цю штуку поки що залишимо, ми їх не будемо чіпати. А от інші в нас всі розділені по парах. Тобто, якщо вони не мають. Типу, вони всі є взаємно прості з P, тому в них всіх є обернене. Вони не є обернені до самого себе. Значить, з цього ми можемо сказати, що вони розділені всі по парах. Ну, бо ми ще доводили, що для кожного є єдине обернене. Тому вони всі розділені по парах. І якщо ми подивимось, в нас тут є P мінус 3 штуки. P в нас. Ну, давай так скажемо, що P в нас більше двох поки що ми так розглядаємо. Давайте так скажу, P більше двох. Хоча б це сильно різниці немає. Тут у нас є P мінус 3 штуки, значить є парна кількість. Ну, P мінус 3, тому що всього є остач P мінус одиниця. І ми забрали ще 2, значить є у нас P мінус 3 остачі. P мінус 3 це парне число, тут вони там всі поділились по парах собі, зручно. Значить, вся ця штука, вона є конгруентна одиниці. І в нас виходить, що все це конгруентне одиниці помножити на одиницю і помножити на p мінус одиницю. Це в нас конгруентне мінус одиниці, p мінус одиниця, тобто у нас це по модулю p конгруентне мінус одиниці. Ну, з двійкою тут взагалі все елементарно, ми можемо просто навіть сказати, що якщо в нас p дорівнює двійці, то p мінус одиниця факторіал це у нас буде одиниця факторіал Конгруентне. Ну, ні, мінус одиниця для двійки це те саме, що одиниця, тобто воно конгруентне одиниці по модулю P, значить, у нас все підходить. Це якщо двійка, дві крапки. Мод 2. Навіть так запишу. Тобто у нас тут все також плюсується. Ну, і в нас виходить, що ми довели нашу теорему Вільсона. Тут вже сильно більше нічого не треба. Ми довели в одну сторону, ми довели в іншу сторону. Це, мабуть, вже все. У мене вже потроху закінчуються ідеї про те, що можна виставити на відео, таке, щоб було швидко і цікаво. Тому пишіть свої пропозиції, можете розглянути деякі простіші теореми. Ну і це все. Па.